Христос Воскрес! Я вітаю усіх глядачів телеканалу «Рудана» в ефірі «Бесіди про вічне». Минулий тиждень був наповнений цілим рядом важливих для Української православної церкви подій. Зокрема, дванадцятого травня у Полтаві відбулося прославлення в лику святих святителя Іларіона Юшенова. Відтепер цей день стане днем його пам'яті. По завершенні святкової літургії було звершено хресний хід із мощами новопрославленого святителя Іларіона. Одразу дві новини надійшли з Миколаївської області. У селищі Коблево пройшла дев'ята всеукраїнська конференція синодального молодіжного відділу Української православної церкви. Говорили про пастирське служіння в зоні бойових дій, роботу серед нецерковної молоді, опіку дітей-інвалідів та сиріт, розглядали також інші важливі питання. У той же час у Вознесенській єпархії було проведено перший всеукраїнський фестиваль православної молоді із вадами слуху. На нього прибули общини глухонімих із різних міст України. Учасники зібрання разом помолилися і обговорили актуальні для них теми з церковного життя. На Волині відкрили перший центр для дітей з особливими потребами. Він розмістився при храмі Георгія Побідоносця у селищі Голоби Ковельського району. Батьки дванадцяти діток, які вже займаються у рекреаційному центрі «Диво», дістали можливість здійснити корекцію гіперактивності малюків, а також вад мовлення, отриманих в результаті психологічного стресу. Про проблеми родини говорили цими днями і у Києво-Печерській лаврі, де відбулася всеукраїнська конференція на тему «Вплив Володимирового хрещення на становлення та розвиток інституту сім'ї від Київської Русі і до сьогодення». А у Почаївській лаврі відбулися урочисті торжества на честь преподобного Амфілохія. Близько п'яти тисяч християн молилися за богослужіннями, які очолив митрополит Хустський Виноградівський Марк. Йому співслужили вісім архіпастирів Української православної церкви. Після літургії відбувся хресний хід, під час якого мощі преподобного Амфілохія були перенесені зі Спасо-Преображенського собору до Печерної церкви. Донецька єпархія повідомляє, що на території меморіального комплексу Саур-Могила була закладена каплиця на честь святого благовірного князя Олександра Невського. Її зведуть в пам'ять про двадцять три тисячі радянських солдат, які загинули там в роки Великої Вітчизняної війни. А у Кривому Розі почалися торжества на честь святих князів Бориса та Гліба. Цього року виповнюється тисяча літ із дня їхньої мученицької кончини. На вшанування цих перших наших вітчизняних святих був зведений храм на Інгульці. Його парафія відзначила своє престольне свято. Також цього тижня в місті відбулися традиційні Кирило-Мефодіївські читання. Про них поговоримо докладніше.
Кирило-Мефодіївські читання проводяться у Кривому Розі лише вчетверте, але за цей час конференція вже набула міжнародного статусу. Цьогоріч її учасниками стали майже сто дослідників з різних регіонів України та ближнього зарубіжжя.
Нам приємно, що сьогодні до нас залучилося так багато молоді, дітей, інтелігенції, людей наукової праці і, звичайно, наші віряни, наші дітки з наших недільних шкіл, які готуються особливо до цього дня. Тому що всі ми сьогодні усвідомлюємо, що без нашого коріння, без нашої історії ми не зможемо побудувати майбутнє нашої держави. Ми раді, що маємо під ногами твердий фундамент – це віру святу, яку берегли наші діди і прадіди. На цьому камені, на цьому фундаменті ми будемо будувати новий будинок, нашу вільну Україну. І в цьому будинку завжди буде жити з нами Бог, буде мир і добро.
Вже традиційно конференція розпочалася виставкою у фоє Академічного театру драми та музичної комедії імені Тараса Шевченка. Тут були представлені не лише роботи учнів недільних шкіл, а й справжні літературні скарби, старовинні фоліанти з колекції Духовно-просвітницького центру Спасо-Преображенського собору та підбірка книг Криворізького педагогічного інституту.
Ми експонуємо тут нашу книжкову виставку, на якій представлені книжки з історії книгознавства, з історії книги. Особливо представлена східнослов'янська філологія і слов'янська філологія взагалі. Але особливо ми пишаємося Остромировим Євангелієм, яке ми теж експонуємо на цих кирило-мефодіївських читаннях. Ми вважаємо, що це дуже корисно для нашої молоді, щоб вона залучалась до духовності, до релігійних знань. І тому наша бібліотека приймає участь у цих заходах.
Вся наша робота з виховання молоді, вона базується як на наукових основах, так і на засадах духовності. Тому що якщо наукові, науковознавці стверджують, що із ста відсотків знань, якими володіє людство, тільки п'ять відсотків це стосується людини, а питань духовності, відповідно, відсоток ще менше, то релігія, церква пішла в цьому питанні набагато далі, ніж наука. І оце узагальнення досвіду роботи і розробка засад духовного виховання молоді має дуже велике значення. Привертає велику увагу і молоді.
Метою конференції є стимулювання активної творчої та наукової діяльності обдарованих учнів світських та церковних навчальних закладів, студентської молоді, вищих навчальних закладів різних рівнів акредитації, а також посилення уваги керівників закладів освіти і культури, кураторів недільних шкіл до проблем духовного і морального відродження суспільства.
Цьогорічна конференція була присвячена не тільки вшануванню творчої спадщини рівноапостольних Кирила та Мефодія, а й тисячоліттю відходу у вічність святого Володимира Великого, хрестителя Русі. Тож багато хто з учасників присвятили свої доповіді або самій постаті рівноапостольного князя, або осмисленню його державотворчої діяльності.
Я буду рассказывать про крещение Киевской Руси, как князь Владимир принял крещение. И он собрал в девятьсот восемьдесят восьмом году всех на берегу Днепра, и батюшки крестили молодых и э, пожилых детей и их родителей.
Эту тему, скажем так, она поднимается постоянно, потому что действительно, воистину, крещение Руси это было фундаментом, началом, началом э, распространения э, православной веры на нашей территории, территории нашей страны. Вот. И хочется, конечно, сказать, что именно, именно то, что дети это готовят, то, что именно в этом возрасте они начинают понимать значение этого, это потом дадет, э, даст э, рясные плоды. Вот. Рясные плоды не только э, в православной вере, но и просто в жизни.
Не оминули своєю увагою учасники форуму і тисячоліття мученицького подвигу князів Бориса та Гліба. А ще багато говорили про останнього кошового Запорізької Січі Петра Калнишевського, торжества з прославлення в лику святих якого відбудуться у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Здавна говорять про те, що Дніпропетровщина – це козацький край. Е, Не дарма, коли запорожці приймали козаків на Запорозьку Січ, запитували: «У Бога віруєш?» І якщо козак відповідав ствердну відповідь, то він міг стати справжнім козаком. Якщо ми згадаємо нашу історію, нашого відомого останнього кошового отамана Запорозької Січі Петра Калнишевського, який мав досить складну долю, але це була людина, котра е, змогла відстояти свою віру і ножом, і кров'ю, і правдою, і силою. Тому сьогоднішній захід е, покликаний перш за все відродити духовність нашого народу, тому що духовність – це те, що нас єднає. А у ті хвилини, коли держава переживає скрутні часи, духовність, віра та єднання – це основа нашого подальшого життя.
Особливістю Кирило-Мефодіївських читань є взаємодія світських та церковних пошуковців. Їхня спільна робота тривала і на пленарному, і на секційних засіданнях. Усього було шість секцій. Говорили на них і про православне просвітництво та слов'янську культуру, і про національні й духовні цінності сучасної молоді, і про родинні взаємини, християнські цінності в мистецтві та літературі, і про освітній простір.
Мы с удовольствием принимаем участие, чтобы послушать умных людей, чтобы послушать добрые, хорошие мысли, речи. И, услышав это, наверное, увести на вторую кафедру город Никополь э, м, добрые мысли еще э, для больших трудов. Ведь каждый, наверное, из священников, даже каждый, наверное, из мирян, он, наверное, сотрудник у наших просветителей, у Кирилла Мефодия, которые сегодня предстоят у престола Божия, а мы их последователи, мы труженики, которые продолжаем нести Слово Божие в сегодняшний день.
В перерві між пленарними та секційними засіданнями науковців і юних дослідників надихали на творчі звершення криворізькі художні колективи. Запальні українські танці у їхньому виконанні дарували насправді гарний настрій, церковні пісни-співи укріплювали дух, а вокально-хореографічні композиції будили патріотичні почуття. Однією із тем цьогорічних Кирило-Мефодіївських читань стало житіє останнього кошового отамана Запорізької Січі Петра Калнишевського. Нагадаю нашим глядачам, що двадцять третього грудня дві тисячі чотирнадцятого року Священний Синод Української Православної Церкви благословив його місцеве прославлення і вшанування в межах Запорізької єпархії. Втім, постать Петра Калнишевського важлива і для криворіжців, адже саме його підпис стоїть на рішенні про заснування поштової станції в поселенні Кривий Ріг, тобто на тому єдиному документі, від якого відлічують роки нашого рідного міста. А значить, разом із легендарним козаком Рогом, батьком-засновником Кривого Рогу, маємо вважати і святого кошового отамана. Його життя є дійсно житієм щирого християнина. Щоправда, історики досі сперечаються про походження святого козака. За різними документами він є нащадком або простих селян, або роменських чи подільських шляхтичів. Так чи інакше, на Січ Петро попав ще восьмирічною дитиною і пройшов шлях від джури і до найвищих посад у війську Запорозькому. Був осавулом і суддею, відповідав за стан та організацію війська, кілька разів обирався кошовим атаманом. За мужність, проявлену під час російсько-турецької війни тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот сімдесят четвертого років, військо Запорізьке дістало подяку від цариці, а сам Петро Калнишевський у віці вісімдесяти років став кавалером найвищого ордену Російської імперії Андрія Первозваного та отримав військовий чин генерал-поручика Російської армії.
Але він не тільки вправно воював. Петро Калнишевський був насправді добрим господарем для рідного краю. Він дбав про поширення хліборобства та торгівлю в запорізьких степах, сприяв заселенню запорізьких земель через переселення селян з інших куточків України і, до речі, попри вимоги поміщиків, не видавав з території Січі втікачів. Отже, колишнє дике поле залюднювалося і розбудовувалося. Взагалі, варто згадати, що в основу формування Січі був покладений принцип не національного, а релігійного самовизначення. Тобто, щоб стати козаком, треба було бути чоловіком і православним. Серед козаків були представники майже всіх народів Східної Європи, навіть татари і євреї, які приймали хрещення. І що стосується глибокої віри Петра Калнишевського, про це пишуть усі історики. Він знав і любив богослужіння, прославився як щедрий благодійник і фундатор храмів, які нерідко будував на власний кошт. Будував не лише в густозаселеній Гетьманщині, в Ромнах, Смілі, Пустовійтівці, а й у степовій зоні Запоріжжя. Саме завдяки йому у нашому краї виникла впорядкована церковна організація. Він опікувався Києво-Межигірським монастирем і посилав дарунки храму Гробу Господнього у Єрусалимі. Завдяки Петру Калнишевському була явлена і чудотворна новокайдакська Самарська ікона Богородиці. Згідно передання, вона привезена зі Сходу, адже запорожців часто відвідували священики з Єрусалиму чи Афону. Цю ікону запорожці завжди брали з собою в походи. Різні знамення і чудеса від неї були зафіксовані починаючи із тисяча сімсот тридцять шостого року. Зберігалася вона у вівтарі Миколаївського храму, що у Кайдаках, саме тому так і називається. Кошовий атаман вдягнув образ у прикрашений перлами та сапфірами срібний із золотом оклад і наказав збирати про неї усі свідчення, а також розмістив її у спеціальному кіоті посеред храму для народного вшанування. Таким чином, він прославив цю ікону Богоматері задовго до офіційного церковного визнання її цільбоносної сили. Уся духовна краса натури останнього запорізького кошового отамана виявилася наприкінці його життя на Соловках. Петро Іванович не лише потрапив в опалу, у час ліквідації Січі він був визнаний політичним злочинцем і ув'язнений в монастирі, де двадцять п'ять років провів майже у повному мовчанні і затворі. Хоч він постраждав від царської влади, але імператрицю Катерину Другу називав не інакше, як блаженна і вічно достойна пам'яті всеавгустіша імператриця Велика Катерина. Хоч його утримання було суворим, але всупереч легендам зовсім не нелюдським. Відомо, що на утримання Петра Калнишевського уряд виділяв один рубль на день, тобто більше як триста шістдесят рублів на рік, в той час як річне утримання ченця складало всього дев'ять рублів. Таке матеріальне забезпечення дозволило отаманові не лише відремонтувати каземати у Архангельській башті, а й зробити щедрі дарунки самій Соловецькій обителі. Свободу кошовому дарував цар Олександр Перший. Петру Івановичу на той час вже виповнилося сто десять років, і він прийняв рішення залишитися послушником при монастирі.
тридцять першого жовтня тисяча вісімсот третього року Калнишевський відійшов у вічність, але не залишився забутим. Соловецька братія, яка надзвичайно шанувала останнього запорозького кошового, поховала його на почесному місці. Як свідчать співробітники Соловецького заповідника, історія Петра Калнишевського і сьогодні користується у туристів особливою популярністю, а православні християни відтепер шануватимуть його як свого небесного заступника. Тривають наші бесіди про вічне. Продовження нашої передачі ми поговоримо про історію православ'я на Криворіжжі. Сьогодні ми в гостях у історика Анатолія Хінченка. Анатолій Федорович, я вас вітаю. Про кого ви нам сьогодні будете розказувати?
Христос воскресе! Сегодня, уважаемые телезрители, я хочу рассказать вам о непростом жизненном и духовном пути протоиерея Григория Васильевича Адриашенко, который милостью Господа нашего на Криворожской земле возглавлял церковные приходы двух храмов, посвященных святителю чудотворцу Николаю, архиепископу Мир Ликийских. Это храм в селе Лозоватка и великолепная православная церковь, которая располагалась на бывшем Ростковском руднике. Сейчас это территория шахты Октябрьская Криворожского железорудного комбината.
Це які приблизно роки були?
В сегодняшней передаче речь пойдет о хронологических рамках, которые охватывают конец девятнадцатого столетия и первая половина двадцатого века. Именно в этот период и служил отец Григорий. Его служение на Криворожской земле начинается в храме святителя чудотворца Николая, архиепископа Мир Ликийских, в селе Лозоватка. Этот храм дошел до наших дней практически невредимым. Он устоял в тяжелейший период, в годы безбожия, в годы антирелигиозной кампании, которая проводилась на Криворожской земле.
А священник був уроженцем нашої землі, чи він приїхав звідкись до нас?
Отец Григорий родился в благочестивой православной семье, в семье потомственных священнослужителей, в селе Красный Кут Екатеринославской губернии. Это, конечно, не была территория Верхнеднепровского уезда, куда относилась территориально наш город относился, но, тем не менее, это было географически недалеко. После окончания церковно-приходской школы, когда будущий священнослужитель мужал и возрастал духовно, у него уже не было, не возникало альтернативы выбору его будущей деятельности. Он избрал священнослужение, служение Господу и Пресвятой Богородице. И поэтому, когда закончил церковно-приходскую школу, то он поступил в Екатеринославскую епархию. Это высшее духовное учебное заведение располагалось на территории губернского центра города Екатеринослава с тысяча восемьсот четвёртого по тысяча девятьсот восемнадцатый год, когда уже с установлением безбожной советской власти деятельность этого духовного учебного заведения, к сожалению, была прекращена.
А коли він приїхав до нас на Криворіжжя?
После окончания духовной семинарии некоторое время отец Григорий служил э, в сельских храмах Криворожья. Дело в том, что э, он был рукоположен в сан иерея, и в тысяча восемьсот девяносто седьмом году он приезжает в село Лозоватку и возглавляет там церковный приход храма святителя Чудотворца Николая.
Тобто це виходить прямо, по суті, з моменту освячення храму, да? Він став першим священником.
Да, да, по сути дела, он был первым настоятелем этого храма, и нужно сказать, что волею Господа он будет первым настоятелем и другого храма, который был построен позже тщанием дворянки Марии Матвеевны Ростковской и дочери ее Елены Павловны Верабовой в тысяча девятьсот втором году. Но он служил не сразу в этом храме. Два года православная церковь была бесприходной. Поэтому, конечно же, приезжал проводить богослужение и отец Григорий, но настоятелем этого храма он становится позже, в тысяча девятьсот четвёртом году. Служил он, конечно, не один, ему помогал второй священник, это был Вениамин Андреевич Александровский, это выпускник Днепропетровского духовного епархиального училища. Обязанности старосты выполнял Долголев Ефрем. Притч был достаточно большим, красивый был церковный хор. И нужно сказать, что прихожан в этом храме тоже было очень много. В тысяча девятьсот десятом году насчитывалось свыше тысячи семисот прихожан. Это были в основном жители трех рудников: Ростковского, ныне территория шахты Октябрьская, Дубово-Балковская, поселок Большевик, и Новороссийского рудника, это как раз жилмассив Фрунзе. Ну и, конечно же, храм охотно посещали и крестьяне близорасположенных деревень вокруг этого храма.
А чим запам'ятався отець Григорій своїм парафіянам, якою була його діяльність, ну, окрім того, що він служив і звершував богослужіння, напевне, і викладав, напевне, ще якась була діяльність?
Да, вы знаете, дело в том, что отец Григорий вел разностороннюю деятельность на территории храма. Он не просто проводил литургию, он принимал самое непосредственно активное участие в благоустройстве церковной территории, в содержании церковного причта. И нужно сказать, что он преподавал и закон Божий. Недалеко от храма было расположено здание церковно-приходской школы. Вот на этой фотографии мы видим это здание великолепное, которое, несмотря на то, что расположено в промышленной зоне, сохранило свой архитектурный облик. Оно было более старинным, чем храм, поэтому, конечно же, как только был открыт храм, то отец Григорий начал сразу преподавать закон Божий в этой церковно-приходской школе. Отец Григорий также проводил большую общественную работу. За усердное служение Господу он был награжден сначала набедренником, потом камилавкой, скуфьей. А в тысяча девятьсот десятом году он был избран благочинным округа. И вот, кстати, здесь на этой фотографии мы видим чудом сохранившийся дом. Это был дом и церковного благочиния, и дом, в котором проживал отец Григорий вместе с матушкой и малолетними детьми. Надо сказать, что изначально это здание предназначалось для администрации рудника, но когда был построен храм, то Мария Матвеевна, в общем-то, решила перевести административное здание, перенести ее через железную дорогу в промышленную зону рудника, а это великолепное здание, которое, к счастью, уцелело, и в нем сейчас находится дорожно-строительное управление номер четыреста восемнадцать, оно было отдано для нужд настоятеля храма и церковного причта.
В указанном выше доме священника отец Григорий проводил также и большую канцелярскую работу. Дело в том, что фактически все функции современного ЗАГСа ложились на плечи священнослужителей. И вот мы располагаем великолепным документом, старинным, за тысяча девятьсот двенадцатый год, с личной подписью Григория Васильевича. Это выписка из метрической книги за тысяча девятьсот двенадцатый год. Вот мы видим этот уникальный документ, конечно, это ксерокопия, но, тем не менее, ценность этого документа не умаляется этой ксерокопией. На ней мы отчетливо видим как раз вот, в общем-то, элементы деятельности отца Григория по ведению достаточно сложной и многогранной церковной и гражданской документации.
Анатолій Федорович, розкажіть, будь ласка, про роки революції. Як склалася доля отця Григорія в цей трагічний час і після революції? Що відомо про нього?
Вы знаете, дело в том, что Октябрьская революция, она по Криворожью пронеслась тоже огненным смерчем, как и по другим городам юга Украины. И, в общем-то, эта революция несла, конечно, разрушение, смерть, репрессии как представителям дворянства, так и интеллигенции и, конечно же, духовенства. Время было очень сложное, это сразу почувствовал отец Григорий, когда рудничные власти заняли ярко выраженную такую вот враждебную атеистическую позицию не только по отношению к православному храму, но и к самому священнику лично. Но, тем не менее, это не помешало ему в сложнейший период совершить еще один гражданский и духовный подвиг, когда в ноябре тысяча девятьсот семнадцатого года в своем имении была зверски убита дочь Марии Матвеевны Ростковской, Елена Павловна Верабова, и тело ее было выброшено практически на поругание, то по свидетельству очевидцев того периода отец Григорий взял на себя смелость, совершил чин отпевания над убиенной и похоронил ее на небольшом церковном погосте, который располагался недалеко от храма и был уничтожен вместе с ним в ноябре тысяча девятьсот шестьдесят третьего года. Конечно же, как только вот наступил этот тяжелый период для православной церкви, отец Григорий некоторое время служил еще в тысяча девятьсот семнадцатом — тысяча девятьсот восемнадцатом годах, проводил богослужения в храме. Очень много приходило верующих на эти литургии, которые проводил протоиерей. Но время, конечно, было сложное, и поэтому отец Григорий принимает решение оставить службу в нашем городе и переезжает в Черниговскую губернию. К большому сожалению, мы не располагаем сейчас данными о том, как прошли его последние годы жизни, выжил ли он в период лихолетия, в период репрессий, в период великих гонений на православную церковь. Не имеем мы таких данных, но нет сомнений в том, что, находясь далеко от города, которому он отдал свыше двадцати лет служения в православных храмах, отец Григорий гордо, мужественно и смиренно пронес великое служение нашему Господу через остаток его земной жизни. Конечно, несмотря на то, что с момента отъезда отца Григория, с момента его служения прошли очень многие годы, но тем не менее Мы помним об этом неординарном священнике. По благословению и поручению Его Высокопреосвященства Владыки Ефрема в наших криворожских храмах совершаются панихиды по тем священнослужителям, которые верой и правдой служили в православных храмах города Кривого Рога. В числе их, конечно же, есть и имя, фамилия протоиерея Григория Васильевича Адряшенко.
Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову і сподіваюся, що наступного разу ви нам розкажете про знаменитого родича, отця Григорія.
Большое спасибо, ангела-хранителя. Будем работать в этом направлении.
Насамкінець хочу представити вам весняний випуск журналу «Отрок точка ю а». Весна – це Великий піст і світле Христове Воскресіння, і головні теми, підготовані авторами, звичайно ж присвячені саме духовним переживанням цього періоду церковного року. Ви знайдете тут розповідь і про хранительку Києва інокиню Єлену, яка почила у гробі святителя Тихона Задонського, і про чудового поета Арсенія Тарковського. Зможете помандрувати православною Польщею, поміркувати над смислом творчості і над творенням власних кумирів. А наш сьогоднішній випуск «Бесід про вічне» закінчено. Я прощаюся з вами до наступного тижня і бажаю усім душевної рівноваги, миру і спокою. Любіть один одного і ангела всім хранителя!